Сьогодні я вам так багато всього покажу. Мінус 50% ось така моделька. Взагалі в нас дуже багато блуз. От підійдіть, подивіться, у нас дуже багато блуз, вони просто в різних розмірах. Ось показую вам. Це класичні блузи, такі от офісні, вони дуже гарної якості, вони всі з віскози, дуже гарно перуться, дуже гарно сушаться. Тож, хто має роботу, де постійно треба одягати білу блузу, будь ласка, запитуйте дівчат, вони вам обов'язково підберуть. Просто вони всі в різних розмірах і всі мають різні модельки. Це такий мікс блуз з минулого року, вони всі майже в одному розмірі, в двох, там, залежно яка моделька. Дівчата вам запропонують варіанти, а ви ж обов'язково звертайтеся. Ось таку тільки виділю, вона трошки довша і вона не віскозна, вона котонова. Класно виглядає під корсети, дуже класно виглядає під лосіни. Така от собі цікава моделька, вона ось тут не зашпиляється. Мінус 50% в розмірі М, М-ка повномірна.